Welcome to the Dysmorphology A series of tutorials.
Вітаю вас в серії посібників з основ дизморфології.
This concerns a virtual clinic or practice, emphasizing Down syndromes, in this case infants.
Ця частина стосується віртуальної клініки або практикуму, де розглядається синдром Дауна. В цьому випадку це малюки.
You may remember this page, but if you don't remember this fully, please read it because it will make a difference.
Можливо, ви пам'ятаєте цю сторінку, але якщо ні, будь ласка, прочитайте її, тому що вона відрізняється від попередньої.
So stop the motion and then after you read it, continue.
Отже, зупиніть відео, а після того, як прочитаєте цей слайд, продовжуйте.
This second module presents two additional infants with Down syndrome.
Ця друга частина представляє ще двох малюків з синдромом Дауна.
This infant that you're about to see in the next video has multiple dysmorphic signs listed on this and in the following page.
Малюк, якого ви побачите в наступному відео, має численні дизморфічні ознаки, перераховані на цьому і на наступному слайдах.
Please focus on the contents.
Будь ласка, зосередьтесь на змісті.
Try to remember them, and it will help you to visualize them as you see the video next.
Намагайтесь їх запам'ятати. Це допоможе вам побачити їх під час відео.
So now you can enjoy the video.
Тепер ви можете переглянути відео. З поверненням! І тут ми показуємо вам всі ознаки англійською мовою.
Welcome back. And here is a reminder of all the signs you should have learned to see.
Ви повинні були їх побачити під час відео.
If you are not sure
Якщо ви не впевнені або бажаєте переконатись в тому, що побачили,
or wish to reinforce your grasp, that is, I see, then please play the video again.
тоді, будь ласка, перегляньте відео знову.
And here we show you a second Down syndrome infant.
Тут ми показуємо іншого малюка з синдромом Дауна.
And below are listed the signs we note.
Нижче перераховані ознаки, які ми помітили.
Perhaps you don't note them, perhaps you see others.
Можливо, ви їх не побачите, можливо, ви побачите інші.
Everybody has an independent ability to view, to see, and to understand, that is to transform signs into signals.
У кожної людини своя здатність помічати, тобто трансформувати ознаки в сигнали. Трансформація ознак в сигнали відображає ваші знання предмету.
Transformation of signs to signals reflects your knowledge of the subject. So see this almost 5-minute long video,
Отже, перегляньте це майже п'ятихвилинне відео. А тоді я повернуся.
and I will be back.
А тут є список англійською мовою.
And so a reminder, did you see these signs?
Ви побачили ці ознаки?
Do you remember them?
Ви їх запам'ятали?
If not, go back and look at them again.
Якщо ні, поверніться назад і подивіться на них ще раз.
So this is the end of the second module.
Отже, це є кінець другої частини.
The third module will present individuals or patients with Down syndrome that are older, that is during childhood and adulthood.
Третя частина покаже людей або пацієнтів з синдромом Дауна старшого віку, тобто в дитинстві і в дорослому віці.
And you will notice there that these signs change with age.
І ви помітите, що ці ознаки змінюються з віком. Деякі стають менш очевидними, а інші загострюються.
Some tend to be less obvious and others tend to be more obvious, and you should be able to understand the chronology or evolution of the dysmorphic signals that are associated with Down syndrome.
Ви повинні розуміти хронологію або еволюцію дизморфічних сигналів, пов'язаних з синдромом Дауна.
And until
Наразі бажаю вам удачі!